За січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року до загального фонду бюджету Мукачівської міської територіальної громади надійшло дев'яносто шість і три мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Рівень виконання за звітний період склав сто чотирнадцять і п'ять відсотків. Понад план бюджетом отримано дванадцять і два мільйони гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження збільшились на десять мільйонів гривень або на дванадцять і п'ять відсотків. Протягом січня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року фінансування видатків з бюджету Мукачівської міської територіальної громади було здійснено у повному обсязі до потреби головних розпорядників, а також у відповідності до затвердженого розпису доходів та видатків по загальному та спеціальному фондах бюджету. Також мало місце фінансування за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету в частині доплати педагогічним працівникам закладів загальноосвітніх шкіл. В цьому контексті було спрямовано кошти в сумі два і чотири мільйони гривень. На позачерговій сесії Мукачівської міської ради депутатами було прийнято важливе рішення шляхом внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, чим, власне, було розподілено кошти субвенції в сумі чотирнадцять мільйонів гривень для забезпечення видатками гарячого харчування дітей перших-четвертих класів у закладах загальноосвітніх шкіл. Хочу також зазначити, що фінансування даного напрямку буде здійснюватися відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів, зокрема, чим буде забезпечено співфінансування, тобто сімдесят відсотків за рахунок коштів державного бюджету та тридцять відсотків за рахунок коштів місцевого бюджету. Заборгованість станом на перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року за бюджетом по загальному фонду та спеціальному фонду відсутня.